Всім привіт, друзі! Нарешті я виїхав на фідер. Знаходжусь я сьогодні на газопроводі. Виїхав я в 11 годин дня. Ловити буду сьогодні на одного фідера. Ловити буду чисто плотву, ну, точніше буду в неї упиратися. Тому замішав собі максимально таку інертну дрібну сипуху. І сьогодні я буду використовувати таку більш осінню тактику для холодної води. По повідцям сьогодні я буду використовувати 0,15 жилку, метр, метр 20. По гачкам буду використовувати максимально дрібні гачки 12 або 14 номеру. По наживці в мене з собою є тільки опариш, тому що в магазині був тільки опариш. Не мотилика, не червоного не було. В принципі, мені зараз треба тільки мотилик, але вже будемо відштовхуватися <laughs> від того, що є. По дистанції глибині. Сьогодні, як я вже сказав, буду використовувати весінню тактику, тому я шукав глибини до 5 метрів. Не шукав ніякої бровки, а шукав чисто ракушняк. Тому буду ловити на глибині 4-5 метрів і чисто на ракушки. Ніякої бровки, нічого мені зараз не треба. Якщо моя тактика буквально годинки півтори-дві не дасть результату, то я вже перейду на дальню дистанцію і більше на ями. У мене вчора був знайомий на риболовлі. Ну, в принципі, можна сказати, на березі газопровода, тільки мальоха далі. То, каже, за день не побачив жодного клювання. Але я сподіваюся, що ми сьогодні з вами все зробимо правильно і впіймаємо бажану плітку. Я вже зробив невелике загодування, буквально 5 годівель. Годівлі я сьогодні використовую 70-ки, маленькі бочонки. Такі чисто плотвіні, щоб не перегодувати, і в той час, щоб у мене максимально часто залітала годівля, і подавали інертний корм. Отак все потрошку, акуратненько, але щоб завжди був пил. Так, зараз я вішаю повідка, одягаю опариша і будемо робити перший закид.
Сьогодні доволі низька вода, немає води. 70-ка у мене стоїть повністю, взагалі навіть її не зносить. У мене, в принципі, глибина маленька, тому так воно і повинно бути. Навіть на Десні. Якщо правильно опертися в ракушечку якусь, в камінчики. Так, в плані розвідки я хочу почати з одного опаріка, а там будемо відштовхуватися від кльову. Вот, тому зараз на старті розраховуємо на те, що, в принципі, типа риба не клює по вчорашній обстановці. Вот, по вчорашній обстановці у знайомих. На годиннику зараз без 5 12, тому десь в 12:30, якщо ми не отримуємо жодного клювання, ми з вами міняємо точку. На дальню і на більш глибоку. Бо немає сенсу сидіти на одному місці, вже такий час року, що треба рибу шукати. Ці півгодинки, що ми виділяємо на ближню точку, ми не будемо довго сидіти, а буквально кожні 2-3 хвилинки будемо робити перезакид. І це нам точно дасть розуміння, чи є у нас там взагалі рибка якась. Бо, можливо, рибка пішла на дальні кордони. Так, на цей раз я спробую на 3 опарика. Так, і в нас є перше клювання одразу в закид. Або, можливо, 70-ку просто почало підносити. Я коли їхав, шукав місце, то дуже багато машин було саме на глибинах, на початку газопровіда. Вот, тому, можливо, зараз плотва клює саме на глибині. І тут, де стою я, немає жодного рибацюги на міляки. Ну як, точечно є, але прям дуже мало. У мене зліва, справа берег взагалі пустий, я сам сиджу. Я, в принципі, шукав таке місце, щоб більш укромне, щоб можна було спокійно собі рибалити, спокійно знімати. Але клювань поки що немає.
Так, друзі, пройшла вже ровно година. За годину я не отримав жодного клювання. <laughs> У мене немає слів. Ой, вчора ж був товариш, да, сказав мені жодного клювання за день. Але ж ні, Владік такий чувак, що все одно поїде, все одно перевірить особисто. <laughs> У мене є така фішка, що коли кажуть, ну от немає риби, не клює. Ні, все одно поїду, все одно, блін, я сам перевірю. Я так, в принципі, в усьому по життю. О. Поки сам на граблі не стану, не зрозумію. <laughs> Але то таке. Ну, в принципі, ви будете розуміти обстановочку на газопроводі, правильно? Як мені сказав товариш, ти каже, на відео виглядаєш як якийсь типу новічок. <laughs> Бо я відео як не знімаю, в мене риби чомусь немає. Ні, ну частенько, якби, типу, рибні відео є, але в этом году конкретно у мене щось слабенько. Там, де я не знімав, там були гарненькі улови. <laughs> І по хижаку, і по білій, і на вудку, і на пікер. Але ладно, то таке. Так, думав, кому віддати кашку і повну банку опариша, я згадав, що там дід був метрів 50 від мене. Я думаю, що йому буде приємно та згодиться. Дорослі мужики собі самі зможуть купити, а діду буде приємно. Я думаю, то йому вистачить на пару рибалок, зараз піду віддам. А я до вас. Та давайте кашку вам віддам, тут багато, вона гарна.
О, спасибо, сейчас я пересыплю.
І це ціла баночка опариша. <laughs>
Как раз у меня с кашей проблема. Ну, я, ладно, потом сделаю.
Позавчора кажуть, що в заброс клювали, не встигали перезакидати. А в мене вчора був товариш, теж каже, не однієї покльовки, але він був на Чорнобильця. Ну, в принципі, берег один і той же, я думаю, різниця не дуже велика.
Да.
А то теж буде мало.
Какая, да?
Да, буде мало. <laughs> Тут.
Это будет мало, да. Ну, сколько будет.
А ну.
А я сейчас еще.
А то можна в кульочок маленький давайте.
Да, вот это.
Та нема за що. Та успокойтесь, яка денежка. Ну, так, бачите, діду приятно. Бо тут зазвичай воду викидаємо, але коли є старики поряд, краще старикам віддати. У нього там півтора десятка опариша в тій коробочці було і каша, блін, жменя. Ну що, друзі, ви самі все бачили. Я від себе робив все, що міг. Ні у кого по берегу взагалі жодного клювання не було. О, щось дуже сильно голова розболілася, я думаю, зараз піду додому, буду відпочивати. Ну, в принципі, день провів непогано. Єдине, що мене хвилює, то те, що чомусь дуже регулярно відоси без риби. <laughs> Ну, але так буває, то риболовля, зараз тим більше глибока осінь вже. От, рибка клює не завжди і не всюди. Все, тому, в принципі, як є. Всім пока.